Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Як це не дивно, але проходження Baldur's Gate 3 та Xenonauts 2 потроху добігає кінця, а це означає, що саме час повертатися до більш звичних для мене форматів. І один із них – це огляд демоверсії всіляких інді-ігор з Steam та EGS. І от так вийшло, що я натрапив на гру Station to Station DEMO. Гра, по-перше, про потяги, про залізну дорогу, про паровозики, а я в дитинстві не награвся у паровозики, тому чому б і не пограти, вирішив я. По-друге, подивіться на цю приязну, цікаву, незвичну воксельну графіку, на ці пастельні кольори, на цей воксельний димчик із труб потягів. Виглядає як мінімум цікаво. І по-третє, ця гра вийде вже завтра. Ну, для когось, мабуть, сьогодні. А саме для тих, хто дивиться це 3 жовтня. Я жодним чином не закликаю нікого бігти і купувати цю гру, але для тих, хто зацікавився, я так гадаю, один-два вечори пограти у гру на логіку, а це, забігаючи наперед, скажу, гра на логіку. Здавалося б, це повинна бути гра про логістику, економічна стратегія, але, як виявилось, так, це гра про логістику, але не стільки економічна стратегія, скільки пазл. Тому давайте подивимось, із чого складається демка. Вона складається із трьох епізодів. Епізод перший – це взагалі навчання того, як керувати камерою. Всі основи гри нам демонструють, пропонують потицяти ліву та праву кнопки миші, потягати колесо, наблизити та віддалити. І от нам вже пропонують збудувати станції на заздалегідь визначених місцях. Потім з'єднати їх залізничною колією і отримати першу нашу гілку залізної дороги, запустити потяг і отримати іще дві ресурсні будівлі. А тим часом потяг виглядає якось ось на ось так. Дивіться. Територія набуває кольорів, наші вокселі стають зелененькими там, де травичка, дерева, якісь рослинки там ростуть. І ось такий потяг робить чух-чух, везе дрова у своєму паливному вагончику і має порожній вагон, їде до ферми забирати звідси зерно, вести його на млин. Тепер нам пропонують, власне, з'єднати дві станції, розташувавши їх на власний розсуд. Отак ми це зробимо і виконаємо ще одне завдання, отримаємо грошенят і отримаємо іще дві ресурсні будівлі. Так, тепер нас навчать, я сподіваюся, іще чомусь цікавенькому. Давайте подивимось, чому. Отак якось розташуємо. Так, і нас вчать з'єднувати за допомогою вузлів. Кажуть, дивись, тут міст, треба додати вузол і підтягнути нашу залізничну колію так, щоб вузол він був десь ось тут, на визначених ділянках, і зробити так, щоб наша ось ця гілка залізниці не мала мосту. Добре, виконали завдання, бо міст це завжди дорожче, ніж звичайне залізничне полотно. Так, добре. Тепер нам вже пропонують з'єднати три ресурсні будівлі в єдину мережу. Тут в нас є молочко, бачите, його виробляють дві одиниці. І це означає, що нам треба буде доставити це молоко спочатку ось сюди до сироварні, а потім ось сюди до сироварні. І тут, я гадаю, ми вдамося до невеличких хитрощів. Дивіться, ми з'єднаємо спочатку ось так, а потім з'єднаємо ось так. Тут навіть менше, невеличкий міст, але то нічого страшного. І ось вся ця мережа, вона працює. Молоко їде спочатку сюди, а потім сюди. І розподіляється рівномірно. Давайте подивимось, чого іще від нас хочуть. Тут від нас хочуть цікавого. Тут від нас вимагають, щоб ми всі ось ці ресурсні будівлі з'єднали у єдину мережу, але зробили це за допомогою вже існуючих елементів залізниці. Давайте ми тоді зробимо ось так. Тут встановимо одну станцію, тут встановимо другу станцію, а тут встановимо ось так третю.
І тепер з'єднуємо це сюди, це сюди, сюди. Ось так сюди, не провокуючи виникнення, так би мовити, мостів. Отак, обережненько робимо її майже, майже рівнесенькою. Отак, обережненько ми і будуємо нашу залізницю. Є. Ось така залізнична колія, така довга гілочка вийшла, але нічого страшного. Тут ми беремо, робимо ось так, робимо ось так, і у нас виходить іще одна гілка, і все з'єднано у єдину мережу, а рівень завершено. Давайте подивимось. Ну, тут винагороди видають, демонструють, скільки завдань ми виконали. Такий мобілкоподібний фінал кожної місії. Тут нам пропонують вже заощадити кошти так, щоб наприкінці у нас лишилося 200 грошиків і використати 4, 6 карток. 6 карток, що таке ці картки? Це квиточки на знижки. На знижки на будівництво. Тому давайте будемо будувати. По-перше, ми одразу закладаємо залізничні станції і з'єднуємо їх у єдину мережу, ось так обережненько використовуючи знижки. Бачите, одразу на 50% зменшуємо вартість. І тепер, звичайно, так само ось сюди приєднуємо і теж, використовуючи квиток на знижки, давайте навіть отак, меншу дистанцію, щоб наша колія мала. Давайте меншу довжину. Використовуємо теж квиточок на знижки і запускаємо іще один потяг. І, бачите, карта починає оживати. По-перше, давайте подивимось, які ресурсні будівлі ми тут побачимо. Ага, нам дали знижку на міст і нам дали пекарню. І все це треба з'єднати у єдину мережу. Ну, ми так і зробимо. З'єднаємо все це. Давайте ось тут встановимо одну, тут встановимо Другу. Ні, отак встановимо другу станцію. Тут ми з'єднуємо отак. І тут встановлюємо третю станцію якось так. Для чого? Для того, щоб з'єднати це ось тут. І використовуємо, звичайно ж, знижку на міст. І одразу наша гілка коштує набагато дешевше. Завдяки тому, що у нас, власне, вся гілка це і є один єдиний міст. Давайте робимо ось так. І одразу отримуємо готову діючу частину нашої залізниці. Давайте подивимось, що далі. Далі ми отримали... Так, по-перше, тиснемо, дивимось деякі ресурси, звідки і куди ми можемо привезти. По-друге, я бачу необхідність сюди привезти одразу всі ресурси до міста. Для того, щоб привезти всі ресурси до міста, треба зробити от як. Ми десь тут встановлюємо станцію, ми тут встановлюємо теж якось ось так цю станцію. Тепер з'єднуємо сюди, сюди, робимо отак, трошки охайніше. Запускаємо цю ділянку тут. Робимо отак і отак. Тут теж робимо охайніше, для того, щоб воно менше коштувало. Так, і запускаємо все це до міста. Бачите, одразу всі ресурси одним єдиним з'єднанням потрапляють до нашого міста. Отак. Треба використати скільки? І ще 3 квитки на знижки і заощадити якраз 3 квитки на знижки. Ідеально. Тож, що ми можемо зробити? Ми можемо зібрати це все докупи. Для того, щоб зібрати це все докупи, ми беремо тут, встановлюємо станцію. Ми тут встановлюємо станцію. Ми ось тут встановлюємо станцію. І ось тут встановлюємо станцію. Далі ми з'єднуємо ось тут, використовуючи знижку на міст.
Ми з'єднуємо ось тут, використовуючи теж знижку на міст. Тут в нас буде з'єднано воно. Одразу привезе молоко, сир. І як би з'єднати так, щоб... Отак з'єднуємо. Тут повинно отримати зерно. Угу. І тепер одним єдиним з'єднанням сюди до молока ми одразу всі ресурси привозимо до нашого міста. Угу. Вмикаємо знижку і таким чином виконуємо завдання. Ось якось так. І одразу, дивіться, все-все стає зелененьким, і це завершення цього епізоду. Дивіться, ще дали додаткові квитки, але нам вони не потрібні, ми вже всі 6 використали. І заощадили замість 200 750 грошиків. Економія повинна бути якою? Правильно, розважливою. Ну, отримали всілякі бонуси, ось ця мобілкоподібність, те, про що я казав. Давайте тепер подивимось, що для нас готує третя частина демки. Я так розумію, тут нам запропонують використати всі знання з попередніх двох епізодів і дають... О! Так, це потяг із додатковою вантажопідйомністю. Ну, добре, припустимо. Давайте тоді його використаємо, тоді, коли будемо виконувати завдання ось це. Одним рухом з'єднати 4 ресурси. Добре. Це ми легко, таке ми вже робили минулого епізоду і розуміємо, про що йде мова. Так, давайте беремо одразу дешевшу гілочку, будуємо тут і починає працювати вся ця історія. Одразу йде потяг в один бік, везе зерно, в інший бік везе борошно і привозить його до пекарні. Давайте отримуємо іще дві ось ці ресурсні будівлі. Одразу отак встановлюємо станцію, з'єднуємо якось сюди, але робимо це охайніше. Отак.
Тепер тут в нас сироварня, давайте з'єднаємо сюди. Одразу до міста це все веземо. Давайте отак робимо. І якомога охайніше це під'єднуємо сюди. А тепер беремо ось цю гілку, виводимо кудись, но ось сюди, і одразу збільшуємо на 50% отриманий дохід. І поїхали, збираємо всі можливі бонуси. Он аж на 80% більше грошиків заробили. І одразу ж виконали, прошу зауважити, завдання. Так, отримали квитки на знижки, мости, колії і що тепер? І ще одне місто. Треба з'єднати все докупи і ще одне місто. Давайте ми, добре, тоді зробимо тут сироварню сюди. Тут ми зробимо... В нас є знижка на мости, тому давайте ми зробимо отак. Тут сюди. А тут ми зробимо якось ось отак. І тут збудуємо отакий міст і беремо максимальну знижку квитками взагалі на всю цю частину залізниці. І отак отримаємо скільки? Відсотків 20 бонусу? Так, навіть 25, дуже круто. І отримуємо іще більше ресурсних будівель і більше квитків, зауважу. А це означає, що ми можемо, наприклад, зробити ось на ось так. Встановлюємо це сюди. Це ми виводимо сюди. Давайте робимо ось таку штуку. Використовуємо максимум знижок. Тут давайте обережненько притулили сюди. Тепер беремо міст так і так. І трошечки потягнули всі знижки і важкий потяг для максимального бонусу, щоб всі ресурси були з'єднані і грошики отримані. Ну, ось такий логічний пазл виходить.
Далі більше ресурсних будівель в різних частинах нашої території. Все це треба привести ось сюди. Маємо 4, лише 4, а, навіть 3 квитки. Окей, давайте спробуємо щось із цим зробити. Під'єднуємо якось ось на ось так. Тут одразу під'єднуємо сюди. Отак, добре. Під'єднано тут. Одразу, я так гадаю, доведеться сюди бахнути. Отак. Ну, ми ще трошечки порозмірковуємо над тим. Тут в нас є можливість пекарню і млин з'єднати у мережу. У мережу молоко поїде. Цікаво, молоко виходить або буде під'єднано одразу сюди і доїде аж на сюди, або буде під'єднане до сиру і потім поїде сюди. Або сир сюди, сюди. Так, у нас є один міст. Його, мабуть, треба використати. А тут байдуже, де його використовувати. Давайте робимо отак. Робимо отак. І все це з'єднуємо сюди. О, отак. А це з'єднуємо ось сюди. О, 91 грошиків. Нічого страшного. Отак. Тут робимо таку станцію. Кудись сюди. Так, давайте дивитись. Це все з'єднано. Тепер робимо сюди. Скільки міст коштує? 57. А тут скільки міст коштує? 66. 66 воно коштує більше, ніж 57. Сюди під'єднуємо, і в нас виходить вузлова станція. Тут нехай буде як є. 95, а зі знижкою 74. А тут Зі знижкою 27, без знижки 54. 27 економить. А якщо зробити трохи отак, зробити трохи отак. Тут байдуже насправді як. Що з'єднувати виходить все одно ось так. І запускаємо великий потяг. І пазл вирішено. Головне, що все з'єднано аж на 85% бонусу. Отак воно все літає, дзвенить грошима і робить вигляд, що воно мобілка. Так, ну і ми, власне, пройшли демку. Доволі швиденько, за 20 хвилин все подолали і подивились на нову гру. Наскільки я розумію, вона пропонує декілька різноманітних біомів, як ви бачите. Є от, наприклад, пустеля. Пропонує різноманітні виробничі ланцюги, он я бачу якісь шахти, фабрики, і це непогано, як на мене. Мені цікавіше, чи будуть різні різноманітні поїзди. Я так гадаю, що з часом, звичайно, так. Дякую за увагу та цікавість. І пам'ятайте, 3 жовтня ця гра виходить у Стімі. Хто зацікавився, будь ласка, хто не зацікавився, біс із ним. На цьому все, любі мої. Па-па!